День, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу спекти язики, печиво чи пряники такі. Хто дівчата мого віку, <clears throat> чи молодші трішки, чи старіші, пам'ятають, що в школі нам продавали за десять копійок такі язики. Були вони смачні. Я трішки в інтернеті там пошукала, вибрала рецепт і хочу сьогодні приготувати. Як завжди, дещо змінила там. В основному пропорції то ті, що там є, але до, хочу додати какао. Хочу зробити їх трішки такі не білі, а шоколадні. Для початку змішую кефір двісті п'ятдесят мілілітрів. Я беру порцію не всю, пів порції сьогодні візьму, провірю рецепт, подивлюся, які вони виходять, щоб знати, а потім вже буду знати. <clears throat> Так що поки що роблю на пів порції. двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, дрібка солі, таку на кінчик чайної ложки, мед півтори столові ложки, такі гарні ложки. Так. Олія три столові ложки. Цукор, у цукор всипала повну таку з верхом, з гарною гіркою ванільний цукор. двісті грам цукру. Це перемішую. І тепер сюди ще йде сода. Чайна ложка соди, отака. Я її висипаю і по рецепту навіть те, що тут кефір, все рівно погасити оцтом по рецепту потрібно. Так що роблю так, як по рецепту, трішки гашу оцтом. Так, і також сюди викидаю. Все. І тепер оцю рідку масу потрібно залишити на двадцять хвилин, щоб вона постояла. Гарно розмішати, щоб мед там розмішався, цукор трішки розчинився.
Все, нехай постоїть і потім буду продовжувати. Постояла рідка суміш двадцять хвилин, буду продовжувати готувати тісто на язики. Добавляю зараз сюди борошно. Борошно тут я зважила шістсот грам. А буду додавати поступово і дивитися, тісто не має бути дуже туге таке. Тому буду порціями додавати, частинами. Добавлю зараз трішки. І зразу зараз у борошно добавлю ложку какао. Така з гіркою гарно. Какао можна не додавати, це я сьогодні так вирішила. По рецепту тут немає. Просто, якщо не додавати какао, то більше борошна піде. А так, за бажанням. Можна в тісто додати горіхи, ізюм, що хто бажає. Я нічого сьогодні не додаю. У тих язиках, які ми їли в дитинстві чи в юності, то нічого там не було. Так що я не додаю, там, правда, і какао не було, але я сьогодні роблю без всяких наповнювачів, без нічого. Буду замішувати тісто і дивитися, скільки піде борошна. Потім в описі під відео я напишу, скільки там в мене піде. По рецепту там у стаканах вісім стаканів на порцію. Я беру пів порції, то мало б піти десь до чотирьох стаканів. Ну, подивимося. Я у грамах зважила, так що трішки лопаткою, а потім перейду і буду замішувати руками. Ще потрібно буде сюди борошна, я дивлюся. Замісила я тісто. Отаке воно, воно липне ще, якщо не притрусить борошно, воно таке, як пальцями прижимать, прилипає до рук. Але більше я не буду. У мене пішло шістсот грам борошна, оце трішки ще на досточці воно залишилося. Я буду, йому потрібно гарно притрушувати, і так я його буду вже й залишати. Я його зараз зроблю валік, такий, ковбаску таку.
І буду нарізати на шматочки. Залежить від того, який розмір. Взагалі-то язики такі були, вони чималі. Так що приблизно зараз відріжу. Одного подивлюся, отакий, якщо взяти отакий шматочок, зараз подивлюся приблизно, як він, який буде розмір. Товщина десь сантиметр має бути. Ну, такий, отака товщина і отакий розміром. Цей вийшов. Ну, не знаю, можливо, чуть так, не, не набагато більше буду брати тіста. Отак буду робити і викладаю на деко. Зараз буду відрізати, дивлюсь, десь отакі. Це взагалі-то це не обов'язково, які вийдуть, вони такі і буде, я думаю, смачно. Ну так, якщо це вже язик, то щоб виглядав він більш-менш схожим. Не обов'язково, щоб вони були там геть, я думаю, однакового розміру, одинакової ваги. Це для себе робиться так що. Так, ну отак я. Отакі шматочки, і його отак можна зразу прижимати, на отакі робити. Отак. І зразу буде дуже легко його навіть, я думала, качалкою розкачувати. Ну, не знаю, ті руками можна його розправити і буде так. Не дуже тоненько, щоб він був вже ж такий. Такі в мене виходять. Так що такі вже вони в мене і будуть такого розміру. І так усі зараз зроблю і на деко. Випікати при сто вісімдесят сто дев'яносто градусів. Хвилин двадцять вони будуть десь випікатися. Дивіться по духовці.
Витягла я язики. Такі вони в мене гарячі, вони тільки витягла. Пузатенькі вийшли. Зараз зробила глазур, один білок. У мене таке велике яйце було, то взяла білок і шістдесят грам цукру. Якщо невелике яйце, то цукру можна менше взяти. І зараз гаряче їх змащую. І потім ще на пару хвилинок поставлю в духовку, підсушу ще трішки глазур. двадцять п'ять хвилин вони в мене випікалися. Така глазур пишненька. І дрібочку лимонної кислоти додала в глазур і збила гарно міксером. Одного білка тут буде достатньо. У мене вийшли такі вони пухкенькі, пузатенькі, тому що я розділила кілька шматочків і додала до, до тих, щоб вийшло в мене, щоб усі помістилися в мене на деко. У мене вийшло дев'ять штук їх, але таких товщеньких, пузатих. Якщо хтось буде робити, можна робити тонші, і буде більше, і тонші будуть. Вийде більша кількість. Готові мої язики. Пару хвилин потримала в духовці, коли змастила білком. Де товщий шар такий вийшов білка, то ще воно так зверху сухеньке, а так наче м'яке там всередині. Але я думаю, що воно підсохне. Залишилося одного білка з головою хватає тут на ці язики. Майже половина в мене залишилась, ну білок був великий. Так що вони ще гаряченькі. Так, глазур то вже, бачите, на пальцеві нічого не залишається. Зараз розламаю вам. Ось так. Пухкенькі такі. Бачите? Такі пряники, язики в мене сьогодні вийшли. Кому сподобався рецепт, спробуйте, приготуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. Дякую вам всім за коментарі, за лайки, за підписку. Підписуйтесь, хто, можливо, не підписався. Буду всім вдячна. І до зустрічі в наступних відео.